Antonov Trident дві тисячі двадцять шість став черговим проривом у сфері українського авіабудування, який демонструє амбіції держави відновити позиції серед провідних авіаційних країн світу. Цей новий літак об'єднав у собі інноваційні технології, сучасний дизайн і вражаючі льотні характеристики, роблячи його гідним наступником легендарних машин українського виробництва. Назва Trident, що перекладається як «тризуб», символізує національну силу, незалежність і технічну могутність країни, підкреслюючи українську ідентичність у кожному елементі його конструкції. Розроблений із застосуванням новітніх матеріалів, зокрема композитів та високоміцних алюмінієвих сплавів, Antonov Trident дві тисячі двадцять шість має знижену вагу та підвищену паливну ефективність. Це дозволило збільшити дальність польоту до понад шести тисяч п'ятисот кілометрів, зменшивши при цьому витрати палива майже на вісімнадцять відсотків у порівнянні з попередніми моделями. Силова установка представлена новими турбовентиляторними двигунами українсько-європейської розробки, які забезпечують низький рівень шуму та шкідливих викидів, відповідаючи міжнародним екологічним стандартам дві тисячі двадцять шостого року. Кабіна екіпажу Trident дві тисячі двадцять шість оснащена цифровою системою управління нового покоління, що включає повністю інтегрований скляний кокпіт із великими сенсорними дисплеями, адаптивною авіонікою та системою автопілота з підтримкою штучного інтелекту. Завдяки цим технологіям пілоти отримують зручний інтерфейс і покращену ситуаційну обізнаність, що істотно підвищує безпеку польотів. Для пасажирів передбачено просторий салон із можливістю трансформації сидінь, індивідуальною клімат-системою та сучасною системою шумопоглинання, що створює комфорт навіть під час тривалих перельотів. Trident дві тисячі двадцять шість також орієнтований на гнучке використання, він може виконувати як цивільні, так і військово-транспортні місії. Модифікації літака передбачають варіанти для перевезення вантажів, пасажирів або спеціального обладнання. Це робить його універсальним рішенням для потреб як внутрішнього, так і міжнародного ринку. Інженери Antonov акцентували увагу на швидкій зміні конфігурації салону, що дозволяє за кілька годин перетворити пасажирський варіант у транспортний. Презентація Antonov Trident дві тисячі двадцять